Оце морда, друзі, да? Всім привіт. Короче, Михалича сьогодні прям збудили. Не знаю. 6 часов. Вставай. Чого мені в 6 вставати? Я і в 7 нормально би встав. Що ви там, друзі? Як у вас справи? У нас понеділок. День тяжелый. Показать чого? Ага. Просто трындец. Добило, блядь. Дивіться. Ну що? Я думаю, що йому, мабуть, трындец. Ой, блядь. Та, воно хрустить. Вогні вони палять. До сраки ті вогні. Той дим. Все уже. <laughs> Добило все, друзі, дивіться. Бачите? Все, нічого не буде. Яблуньки нахрен. Черешні нахрен. Сливи. Нахрен, сливи вообще вони такі. Персик нахрен. Все пішло. Все. Та просто капець, блядь. Що робиться? Що твориться, блядь, га? Подивіться на це. Бризкать я зібрався. Та нахер воно всралось. Нема вже що бризкать. Нема ні смысла. Подивіться, що робиться. Бачите? Все померзло. Я не знаю, який був мороз. Но это все. Пшениця. Пшениці не легше, блядь.
Це все, друзі. В цьому році дерева будуть голі, без листя, без плодів. Подивимося, зараз вийде сонце. Сонце все покаже. Я переймався, блін, за інжир. Ну, інжир ще нічого взагалі не було. Тому нема за що вже переживати. Ой. Вчора, друзі, я навіть не знаю, що у мене з лицем. Я, в принципі, так хорошо спав. Ми закінчили десь, та десь около 11. Десь пол дванадцятого я вже ліг спати. Ви скажете, це ще рано? Ні, для мене це вже пізно. Я, друзі, в 10, в 10 вже такий, знаєте, з задоволенням би ліг. Не завжди це виходить, ну <laughs> якось так. Та Томасіто. Томасіто гуляє. Фурмур. Ось о. Вічно щаслива собака. Куди ти стрибаєш? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ну що ти слабенька щось. Давай крутися ще, давай. Чук-чук-чук-чук. Бос. Бос, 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 бос. Давай, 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 крутися. Ага. Друзі, бачите, -1. А це вже сонце. Ну як сонце вилазить, воно ще начебто більше, да? Капець. Ох уж ці жінки, блін, странні люди. Я чесне слово. Їдуть на ринок. Приїхали, друзі, в Чумаки на базарчик. Тут розсаду продають.
Їдемо балакати про те, що морози, і до 4 числа будуть морози. Розсаду будемо брати? Будемо. Чи не будемо? Не будемо. Не знаємо, що робити. Ці ось, що стоять тут, продають. Вони ж стоять з самого ранку. Та розсада вже підверглась морозу. З теплиці винести її на мороз. Ви ж самі розумієте, да? Вона вже бідна вдарена. О, друзі, бачите, яка у мене сьогодні робота. Це у нас, можна сказати, жнива 2025 почалися. <laughs> Да. А на ніч, каже, поїдеш бризкати. Кажу, а чого ночі? Ну чого не можна ось днем їхати? Ось зараз вітру майже нема. Ну ночі ж не буде роботи. Зачем виїжджати в ночь? Ну зачем ви мене будете мучити? Ну, я вночі виїду, просидю біля монітора. Вночі працювати, друзі, просто важче. Вночі кожна людина придумана так фізично, що має відпочивати. А так днем ти ось на косі до 2. А потім ночі будеш біля монітора ще сидіти, не спати. Ой, дурдом, дурдом. Я, мать, до 2 не буду, не знаю зараз. Оцю територію що викосю. І нафіг теж пойду додому. <laughs> Бо він пана Миколу каже, поїдьте, каже, там бистренько стовби обсійте. І йди відпочивай, бо тобі ж вночі працювати. Блять, а мені не працювати, да? Пан Микола вже вдома. А я ще косю.
Друзі, ну коротше, дивіться. Горіхи, все. Alles. Alles капут горіхам. Просто. Повністю чорний. Цьому горіху вже лет 8, наверное, якщо не більше. Все хотілося побачити, що ж тут за горіхи будуть. Сорт ідеал, як мені казали. Ну, коротше, він ідеально ляснув. Друзі, а тут дивіться, це ця абрикоса, що я казав, здорова, але, ну, вона неправильно якось вистигає. Коротше, вона тут в затишку стояла. Як ви можете бачити, абрикоси на ній першим морозом не тронуло. Але тронуло другим. Їм капець, вони, дивіться, м'які стали і чорними. Друзі, ну що, поїдемо попрацюємо. Начальство моє, ну прям як ніби мене почуло, да? Відео на той момент, як я його знімав, ще не вийшло. <laughs> І сказав я про те, що нічого не виїхати днем, то в принципі, друзі, виїжджаю. Зараз що у нас? Шоста, сьома година вечора. Ще гріє, світе сонечко, ще в принципі видно. От, якщо все це буде швидко, то часов до 10, якщо все нормально буде, часов до 10, я думаю, все, ми закончимо, 110 гектар зробимо. Ну, а там буде видно. Тому виїжджаю, але дивлюся, що Сьогодні трактор у мене на підвозі один, він там буде рядишком, його одного хватить, але до сих пір немає пана Миколи, буде він. От. І тому що? Тому я зараз вижену оприскувач туди до воріт. Заведу трактор і підчіплю йому прицепа. Блін, сьогодні такий емоційний вечір, трындець, я не знаю, мене нерви колотили. І такий красивий захід сонця, га? Хоч це трошечки мене заспокоює. Я так не люблю, коли рахують мою зарплату. Ну, чужі люди, да? От коли кажуть, от я скільки, а скільки ти. Та ну блін. Я думаю, що я на цих сраних ядах, ну, не доживу до ваших год. Хто це мені казав? І скільки я заробляю, ну блін. Ну хто на що учився, що ж тепер зробиш? Як мені оці качелі, блін. А так, друзі, що, 20 гектар я влупив уже. Зараз, друзі, вже все переїжджаю. Попереді у мене 90, мабуть, 2 гектара. Дай Бог, блін, щоб їх влупити, це не так багато. Це знову ж таки, це 4 заправки. Ну, чи зроблю я їх швидко, не знаю.
Так, ну що, друзі, я прибив на нове поле. Одразу проводжу налаштування. Роблю пошук поля. Так, 90.
Я так понял, тут нема сигналу.
Та є вроде.
А, есть?
Та шукаю ж поле, блядь.
Шукаєш поле, ну лінії ж тут. Тут треба якось. Є два варіанти. Дімки не дозвонився, ну нехай я до нього зараз заправимося, наверное, потім заїду. Оце ж тобі його треба зараз вокруг обійти, а тобі не хватить вокруг обійти. І навіть туди не хватить вийти, якщо по правому краю.
Туди може їх не знаю.
Сюди км і сюди почти 1,5 км. Два, ну,
6.
Ні, ну я имею в виду отак, коли ти будеш обходити, щоб туди хоча б вийти на той, зараз би Любашенко сказав.
Ну, у мене 1000 літрів, це на сколько? Це.
2, 4, 6,
Ні, не хватить.
300 це 2, да, 2, 4, 6 гектар, це на 2 кілометри. Ну так а як що, як нам бути? Ну, не той виїдеш туди, може.
Ну, давай так.
Так теж з цього ж. Тепер дивись, нам треба определитися. Ось це наше поле. Оце ми так зараз стоїмо. Ми його колись культивували отак, довольно таки удобно. Сашко каже, ну там чуть-чуть пузика позакривали і все. От отак можна бризкати. Ну, отут вздовж стовбів, ну отут можеш ударити. Чи, я не знаю. Ну, з другої сторони, можна не заморачуватися, можна ударити так. Ну тут потім гони короткі, короткі, коротше. Тут більше виходить длинних гонів, якщо так. Ну дивись, тут, в общем, на твій вибір. Можеш зараз, ну, в смысле, обійдеш круг, а потім тут чуть-чуть косеньку взяв, там, щоб туди десь на один оприскуватель вийшов. Цей клин, ну, одним оприскувателем зайшов і пішов так. Чуть-чуть, щоб просто не по рядкам. Що скажеш? Ну подумай, поки будеш обходити, а ми з Любашенком поїхали на ту сторону.
Давай.
Це таки ж лучше буде, коли обходитимеш його. Кстати, ради інтересу, ти можеш десь отам, ну, не отут, де пряма посадка, а де отут посадка саме дужче видвигається, точку А, а там десь точку Б поставити, ну, якщо так. І потім по цих лініях, якщо він роз'їде, ходить. І тоді Дімку тут теж так поставить, він поїде 20 зараз за бороною. Ну, в общем, приїдеш потім.
Друзі, дивіться, отак веде себе шахед під действием РЕБа. Вже, блін, зупинилося все.
Мені вже, якщо чесно, лишилося сколько тут? Блін, півтора. Ну, короче, один проход цілий. Ну, і то вже на клину, там метрів, я не знаю, 250-300 його довжина. Ну і ще плюс на півоприскувача. Ну, короче, така балалайка осталась. Як можна сказати. На ці речі кажуть по-другому, але я не буду казати. <laughs> Хто знає, той знає. Вот. І, блін, сейчас, якщо виключиться GPS, то, конечно, блін, буде обидно. <laughs> Не знаю, як вам це показати. Але він віляє, другий раз аж прям сильно так кидає його зі сторони в сторону. Зараз. Все, дивіться на колесо, як воно, бачите? Туди-сюди, туди-сюди. То вліво, то вправо, то вліво, то вправо. Все, друзі, я закінчив, блін, напала гикавка, задовбала. Я закінчив, друзі, все, їду додому. Мені і всім вам спокійної ночі, хто там буде дивитися вечором. Коротше, сьогодні вечірочок пройшов непогано, попрацювати нам вдалося. Коротше, щось мені здається, що в мене пан Микола це якийсь бабай. Ой, я вибачаюсь. Він як скаже, що сьогодні все буде нормально, все у нас, друзі, нормально. Ну, майже. Але сьогодні, на диво, все було нормально. Хоча наразі дзвонив агроном, казав, що у хлопців, що сіють, не все хорошо. Типу, зараз пропав сигнал. Але я знаходжусь в балочці, то в мене сигнал є, але я ж кажу, його страшне як кидало. В принципі, я закінчив, все нормально. От. Є у мене одна нива, що я не доробив. Зараз якраз буду через неї їхати, то стану гляну. Якщо сигнал буде, то дороблю. Ну, а якщо ні, ну і Бог з нею. А тому, друзі, що? Всім бажаю тихої, спокійної ночі. Обов'язково себе бережіть.
Всім до нової зустрічі, друзі. Всім триматися, всім пока.